Що сьогодні ми хочу з вами поговорити, це про фітофтору. Які препарати я купив для фітофтору. Там в мене було відео, що я вже трохи розказував про хімічні препарати, які я закупив. Хотів би зупинитись на фітофторі. Хто, але це чисто хімічні препарати. Хто обходиться з фітофторою, має органічні препарати, тобто там йод, зеленка, кисле молоко, часник, настойки часнику роблять, настойки кропиви роблять, там хто як, хто як, хто як бореться, або органічними препаратами, які, і получається, і у вас получається помідори, нема фітофтори, ну то ви щасливі люди. Я вам по-доброму заздрю. У мене таке не виходить. У мене з органічними препаратами виходить, що тачками помідори вожу в ліс. Це прям не то, що відрами, а тачками. Тому е, я вже собі виробив е, вже схему під схему обробітки, які препарати собі виробив, які, які схеми обробіток, і у мене виходить. Е, щодо зразу хтось скаже, от е, для чого вирощувати і кропити е, хімічними препаратами, краще купити на базарі. Не, таке не виходить, бо на базарі вони обробляють кожний тиждень, сім-десять днів, і там і качають цими хімічними добривами, кожний день капають ці роздуті помідори. Це все рівно домашні будуть краще, і вдома ви можете проконтролювати обробіток цими препаратами, які ми препаратами обробили, який строк очікування з цього препарату, щоб вже препарат вийшов, і ви можете це набагато краще купити домашню, ніж ви не знаєте, яку ви купили, і де яка вона оброблена, і чи її взагалі провірили на наявність цих хімічних якихось елементів шкідливих для здоров'я. Тому, так, до що, зберемося до препаратів. Перше, так, обробляю, перша обробка в мене йде два тижні після висадки помідори. Після того, як вони висадилися, коли вони прийнялися, я обробляю перше радоміло. От таким радоміл, радоміл голд. Всі знають цей препарат. Це вже препарат, вже не то, що хотів казати, стародавній, дуже багато років. От, ну, в цьому і мінус, бо вже деяка, деякі штами фітофтори до нього при, привикають, але ми міняємо різні препарати різними речовинами, тобто не тільки радомілом. Щодо радоміл, радомілу є дві категорії людей до радомілу. Одні радоміл прям обожнюють, і я знаю таких людей, що тільки обробляють радомілом. Дві-три обробки вони радомілом обробляють і кажуть, що найкращий препарат радоміл, і не треба ніякого, і не треба ніякого більше, більше препаратів.
Е, друга категорія людей розказує, що радоміл там викликає різні хвороби, ракові хвороби. Я теж це чув, бачив, читав в інтернеті. Але я вам хочу сказати, що це швейцарський препарат, радоміл, швейцарський препарат, якби сингентівський препарат радоміл Швейцарії. Якби в Швейцарії би, вже би перевірили цей радоміл, і справді він би мав таку велику токсичність і такі, так би викликав хвороби, вони би цей препарат заборонили. Це не Україна або якась інша там країна, що можна тут там домовитися, там щось змахлювати. Це Швейцарія, тому я не кажу, що воно, воно справді це хімія, це, це явно, що воно е, має якийсь вплив на здоров'я. Але з, з розумом його використовувати, тому я думаю, що це. Значить, е, вертаємося до обробки. Значить, два тижні після того ми обробили радомілом. Я обробляю, якщо вже зійшла картопля, я обробляю зразу з радомілом і картоплю, помідори і картоплю. Е, Вони, у нас картопля також фітофторою хворіє, бо у нас дуже клімат такий, може бути багато дощів. Далі, після радомілу я обробляю ревусом, от такий ревус топ. Значить, ревус і радоміл входять в п'ятерку, тобто входять в п'ятерку найкращих препаратів від фітофтори. І вони рекомендуються використовуватись послідовно. Перший радоміл, потім ревус. Ревус – це новітніший препарат, ніж радоміл, теж сингентівський, швейцарський препарат, він новітніший. Він вже має зовсім інші речовини, ніж радоміл, тому що важливо, щоб тобто, міняти ці речовини, щоб фітофтора не привикала до цих речовин. І ми це, цим, використовуючи ревус, ми це добиваємося. Ревус я от, чесно, я не дуже до нового теж люблю таке все старе, тільки то, що привик, те я використовую. Ревус не, недавно, пару років я почав використовувати. Ну, я вам хочу сказати, що я раз, е, в мене були такі дощі, там тридцять так добрих днів ішов дощ, і вже картопля почала чорніти, вже були такі плями. О, обробив я два рази, такі була критична ситуація, бо кожен день дощ і дощ, і це вже явно, що було би все пропало, і картопля, і помідори. Ревусом обробили, і ревус е, е, все, все зупинив фітофтору. Е, все вижило, і картопля, і помідори. Ревусом були дві обробки, і у нас все вийшло. Так, значить, після радомілу відволікся. Після радомілу, через два, два тижні після радомілу, або можна три, залежно від погоди. Якщо погода погана, два тижні, бо там вже червень місяць у нас такий досить і може бути і холодний, і дощовий, то два тижні. Якщо гарна погода, три тижні між препаратами. Через три тижні ми обробляємо ревусом. Так, поїхали далі. Значить, не все в нас Сингента і все Швейцарія. Отут наше, отакий я ще беру чарівник, фунгіцид системної та контактної дії. Це аналог, ну, подібний до радомілу, має такі самі діючі речовини, ну, такі самі і не такі самі. Зараз я розкажу чому. Значить, протектон, я навіть не знаю, що тут, хто це, а, китайський. Китайський препарат. Значить, цей препарат, це, як я, як я вже говорив, це похожий на радоміл. Він має дві діючі речовини, такі як радоміл, і ще має одну третю диметоморф, який, який е, не має в радомілі. Але в тому справа, що от, е, така сама діюча речовина, як у радомілі в цьому е, чарівнику. Але в радомілі от, цей металаксил є і в радомілі, і металаксил є в цьому чарівнику. В радомілі металаксил М, а в цьому, а в цьому чарівнику металаксил простий. І тут, і, ну, тобто цим питанням я о, взнавав, що металаксил, і дивився відео спеціально за це, що просто сингентівський, Швейцарія, металаксил виділяє чистий металаксил, який бореться з фітофторою, а тут металаксил, який він багато має баластних речовин, його ніби й багато, але він менше бореться з фітофторою. Тобто тут більше баласту, ніж це. Хоча він дешевший за радоміл, в принципі, можна використовувати е, цей чарівник. Я беру е, його е, такий на піддержку, як казав, на піддержку штанов, додатковий. Можу використовувати, можу не використовувати, залежно від погоди. Якщо, е, як в мене виходить? Так. Е, після чарівника, якщо чарівник е, ми вже використали і погода нормальна, е, то е, я стараюсь вже нічого не використовувати. Але якщо, е, ну, погода, все погода, все е, погода, це визначає, е, як буде фітофтора розвиватися. Е, перед тим, е, як е, кінець липня ми починаємо збирати помідори, е, я обробляю квадрісом. От такий сингентівський препарат. Це теж дуже відомий препарат. Їх можна обробляти і огірки, і цибулю, і капусту, картоплю. Це такий системний гарний препарат. Він має маленький строк очікування, тільки п'ять днів очікування квадріс має.
Перед тим, як збирати, перед тим же кінець липня, як вже збираємо ми урожай, я обробляю квадрісом. Остання обробка. Більш я стараюся вже помідори свої не обробляти. Ну, якщо якась крайність, зараз розкажу. Після квадрісу я стараюсь не, не обробляти. То тоді в мене виходить три, три обробки або чотири. Ну, залежно від погоди. Радоміл, Ревус, квадріс. Або ще плюс чарівник. Це в нас яка, це отак на мене варіюється залежно рік, рік від року е, по погоді. Значить, квадріс має малий строк очікування, має зовсім іншу речовину, ніж Радоміл і Ревус. Він системний, тобто він входить в рослину і через п'ять днів виходить. Дуже він, тобто він ще має плюс до того, що він і має квадріс лікувальну дію. Тобто він може цю фітофтору зупиняти і лікувати. Досить хороший препарат. Ми вже багато років його використовуємо. І в нас були такі прям, що от било градом, були такі якісь критичні ситуації, ми кропили і помідори були. Е, так, от що я от, що за квадрісом, значить, ось перед збором врожаю, і коли на вже серпень місяць ми нічим не обробляємо, е, стараємося нічим не обробляти, коли ми збираємо помідори, але якщо якась, кажу, критична ситуація, тобто град, буревій, якісь там може поламати помідори, або дощі якісь, те, ми ще обробляємо квадрісом. Тобто ми приїхали в суботу, зібрали помідори, обробили квадрісом до другої суботи. І за цей він строк очікування п'ять днів, і він, ще ні, і він за п'ять днів виводиться. Тобто такий, спасаємо, так спасаємо свої помідори. Ці квадріс ще ніколи, відколи ще я оце, ніколи нас не підводив. От така система, о, і взагалі така е, система обробіток е, цих трьох препаратів, ну, цей чотири додаткових, е, ще цей ніколи нас не підходив, а цей. Але от в мене було ще, от в кінці розкажу, що в мене було органічними щось там в мене. Я так рік-два щось хотів перейти, і просто помідори возили тачками в ліс. От такий у нас обзор, е, трохи огляд по фітофторі. Дякую всім за увагу.